Хоча перші прототипи танків з'явилися раніше, але ретельно до цієї справи підійшли під час Першої світової війни, прагнучи знайти вихід з глухого куту позиційної війни. Окопи, колючий дріт та кулемети робили прориви піхотою позицій майже неможливими. У 1915 році британські інженери почали розробку гусеничної броньованої машини, яка була здатна подолати укріплення та захистити екіпаж. Щоб зберегти секретність, нову зброю назвали танком, вдаючи, що це водяні баки. Вперше британські танки Марк 1 були застосовані 15 вересня 1916 року у битві на Соммі. З 49 машин лише частина дійшла до поля бою, а ефективно відпрацювали лише 18, але їхня поява викликала паніку серед німців. Хоча вони були повільні та ненадійні, танки довели свою ефективність, а втрати англійців у цій операції виявилися у 20 разів меншими, ніж зазвичай.